Усім доброго ранку! Малята, сьогодні ми будемо з вами грати в дидактичну гру «Можна, не можна». Будемо закріплювати правила поведінки в природі. Уважно розгляньте картинку. Якщо дію таку можна робити, плескайте в долоні. Якщо ні, заперечуйте пальчиком. Можна саджати кущі та дерева, а підгодовувати птахів. Можна забруднювати водойми, а ловити метеликів. Можна збивати і топтати гриби ногами. Малята, можна руйнувати мурашники. Можна залишати сміття і вогнище в лісі. Фотографувати природу і милуватися нею можна? А руйнувати пташині гнізда можна? Знущатися над комахами. Можна викидати сміття в контейнери. Кричати, голосувати і вмикати гучну музику можна? Малята, можна обдирати кору дерев? А виривати з корінням ягоди, гриби, рвати багато квітів можна? Малята, я впевнена, що ви правильно проаналізували кожну картинку. Дякую вам за увагу. До нових зустріч!